Доброго ранку, рідний мій дім. Доброго ранку гостям усім. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку діткам прекрасним. Малята, по садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нирку заховалась. Аж так вона заспішила, що портфелик свій згубила. Я ж портфелик, маляточки, той знайшла і вам, дітки, принесла. Подивіться, що цікавого є в портфелику. Що буває в портфелику? Що ми носимо з вами? Зошити, книжечки, да, олівчики, ручки. Ось яка нужна річ наш портфелик. Малята, ось наша мишка залишила нам в портфелику перше завдання. Вона запитує, чи ми з вами знаємо голосні звуки. Маляточки, а ми з вами знаємо голосні звуки, да? Давайте пригадаємо і доведемо нашій мишці, що ми з вами розумнички і знаємо всі голосні звуки. А голосних звуків у нас скільки? Шість. Давайте ми їх пригадаємо. А, О, У, Е, И, І. Давайте ще раз. А, О, У, Е, И, І. Отже, в нас в українській мові шість голосних звуків. Молодці, мої хороші. Маляточка, а скажіть мені, будь ласочка, ось до нас завітала тітонька сова. Малята, вона хоче з вас познайомити із буквою та звуком Б. Малята, а погляньте, будь ласка, які ми знаємо слова, які починаються на звук або букву Б. Давайте ми з вами поглянемо, що ми з вами можемо назвати, які слова. Бджілка, білочка, берізка, барабанчик, бегемот, бабочка, бантик, будинок. Так, мої хороші, ось як ми з вами багато знаємо слів. Давайте ми ще раз пригадаємо, які ж слова ми з вами знаємо, які починаються на звук або букву Б. Будинок, бджілка, бабочка, баранчик, білочка, бегемот, бантик, барабан, банан, бублик, так, батон. Ось як в нас багато наших в українській мові слів, які починаються на цей звук. Маляточка, а наша мишка пропонує нам з вами послухати чарівну скоромовочку про звук Б. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласочка, зайчики, уважно. Ось наш ба. Ба, ба, ба. Під столом труба. Ап, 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 біля моря краб. Бо, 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 блакитним стало небо. Оп, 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 намело сугроб. Бу, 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 хлопець взяв трубу. Уп, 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 ми зробили струп. Би, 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 ми знайшли гриби. Ип, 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 ми зірвали гриб. Ось послухайте, будь ласка, ще один разочок. Ба, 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 під столом труба. Ап, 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 біля моря краб. Бо, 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 блакитним стало небо. Оп, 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 намело сугроб. Бу, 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 хлопець взяв трубу. Уп, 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 ми зробили струп. Би, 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 ми знайшли гриби. Ип, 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 ми зірвали гриб. Ось такий чудовий у нас віршичок. Маляточко, А ось наша мишка просить, щоб ми з вами спробували прочитати по складам. Ну що, мої хороші, ви готові? Давайте ось перший склад. Ба, ба, ба. Наступний бо, бо, бо. Бу, бу, бу. Бе, бе, бе. Бі, бі, бі. Би, би, би. Давайте ще раз. Ба, ба, ба. Бо, бо, бо. Бу, бу, бу. Бе, бе, бе. Бі, бі, бі. Би, би, би. Давайте зараз ми пробіжимося по доріжці з нашим папужкою. І бистренько спробуємо, давайте тихенько, а потім сильніше. Ба, бі, бо, бе, бі, би, бу, бі. А тепер давайте швидше. Ба, бі, бо, бе, бі, би, бу, бі. А ще швидше. Ба, бі, бо, бе, бі, би, бу, бі. Молодці, мої хороші. І з цим завданням ми з вами впоралися. Маляточка, а наша чудова гостя, білочка, принесла нам з вами таку чудову гру, яка називається «Так або ні». І вона хоче, мої хороші, пограти разом з вами. Ну що, зайчики, ви готові? Тож слухайте, будь ласка, уважно. Ви повинні відповідати на питання «так» або «ні». Якщо це вірно, ми кажемо «так», а якщо це невірно, то ми з вами кажемо, що вірно, ні. Ось перше запитання. Це човен, що йде по суші? Ведмедик сидить на човнику, цей човник іде по суші? Так або ні? Ні. Вірно, човник, малята, йде, пливе по водичці, по річці або в морі. Так, наступне питання. Корови їдять ковбасу.
Хм, смішно. Так їдять корови ковбасу або ні? Ну, звичайно ж, ні. Коровки полюбляють травичку, хлібчик та різні смаколики. Наступне запитаннячко. Собаки гавкають? Так або ні? Ну, звичайно ж, собачки наші гавкають. Велосипеди мають квадратні колеса? Мають? Ні, звичайно, у велосипеда, мої хороші, які колеса? Так, вони круглої форми. Молодці. Наступне запитання. Сніг йде влітку? Ні, звичайно ж, сніг влітку не йде. Малята, а коли сніг йде? Ну, звичайно, правильно, взимку. Наступне питаннячко. Трава зелена? Травка зелена? Так, звісно, травка зеленого кольору. Наступне запитання. Парасолька потрібна під час пожежі? Ні, звичайно, ні, мої хороші. Парасолька нам потрібна для чого? Для коли йде що? Йде дощик. Щоб ми не змокли, ми з собою беремо парасольку. Наступне питання. Чи буває дощ з цукерок? Малята, а буває дощ з цукерок? Ні, звичайно, це неправда. Молодці. На. І наступне. Скажіть, будь ласка, ось таке питання. Морозиво лікує горло? Ну, звичайно ж, ні. Правильно, наступне питання. Яблука ростуть на деревах, так або ні? Так, звичайно, яблучка ростуть в саду на дереві, яке як називається? Яблуневе, так. Наступне питання. Це вантажівка? Ні, це не вантажівка, це легкова машинка. Наступне питаннячко. Заєць вміє літати? Малята, зайчики вміють літати? Ну, звичайно, зайчики літати не вміють. Наступне запитання. Бджола летить? Бджолка вміє літати? Ну, звичайно ж, так, бджола летить. Наступне питання. Хліб росте на деревах? Ні, звичайно, хліб на деревах не може рости.
Наступне питання. Літак пливе по морю? Ні. А де наші літаки, малята, літають? Так, літаки у нас літають в небі. Так, наступне і останнє питання. Риби живуть на деревах? Так або ні? Ну, звичайно ж, рибки у нас не живуть на деревах. Малята, а де живуть наші рибки? Так, рибки живуть, мої хороші, у водоймах. Молодці. Ось, маляточки, сьогодні ми з вами познайомилися з звуком та буквою Б. Давайте ми попрощаємося з нашою гостею, мишкою, скажемо їй дякую за такі чудові завдання. Нам було з вами дуже цікаво. Правда, малята? Ми з вами багато чого цікавого дізналися про нову букву та звук Б. Отже, маляточки, наше заняття завершується. На все добре, до побачення.